Вітаю вас! Мене звати Анна Сисаєва і я бізнес-консультант з побудови відділів продажів. В цьому відео хочу зупинитися на психологічних аспектах роботи менеджера з продажів, а саме на основних страхах та методах роботи з ними. Звичайно, страхів може бути дуже багато, особливо на початку роботи менеджера. Але я хочу зупинитись на тих, які зустрічаються найчастіше. За свій досвід роботи з менеджером з продажів з різних ніш я виділила шість основних страхів. Це страх дзвінка, страх заперечення, страх відмови, страх роботи зі статусними клієнтами, страх отримати складне запитання і не знайти на нього відповідь, а також страх повторення попередніх негативних сценаріїв. В цьому відео ми з вами розберемо перші три страхи. Перший страх – це страх дзвінка. Дуже люблю починати з нього і проводити аналогію із запереченнями. Можливо, ви вже чули про те, що заперечення бувають істинними та хибними. Щось схоже є і зі страхами. Тобто, страх дзвінка – це скоріше хибне заперечення, адже погодьтесь, ви боїтесь не самого дзвінка, а боїтесь того, що може трапитись після нього або в процесі нього. Тому для того, щоб виявити саме істинне заперечення, задайте собі просте питання. Чого саме я боюсь зараз? Або що найгірше може статися, якщо я зателефоную клієнту? Відповідь на це питання і буде відповіддю, буде вашим істинним страхом, який треба пропрацьовувати. Наступний страх – це страх отримати заперечення. І тут я хочу звернути вашу увагу на декілька моментів. Перше. Так, заперечення в продажах зустрічаються доволі часто, але все ж таки не в ста відсотків розмов. Тому, налаштовуючи себе заздалегідь на те, що ви отримуєте заперечення, ви значно підвищуєте вірогідність цього. І тут я зовсім не про закон притягнення чи те, що ми отримуємо, те, на чому ми фокусуємось, а лише про те, що ви втрачаєте концентрацію на самій розмові. Тобто замість того, щоб сконцентруватись на вашому клієнту, на якісному виявленні його потреби, на презентації, ви нервово очікуєте весь час, коли ж ви почуєте те саме заперечення клієнта. Найчастіше заперечення виникають у випадку, якщо ви пропустили якийсь із попередніх етапів або припустилися там помилки. Тобто, якщо ви якісно проведете клієнта по етапам привітання, встановлення контакту, виявлення потреб, презентації, ви значно знизите вірогідність виникнення заперечення. І навіть якщо ви все ж таки отримали заперечення, варто розуміти, що це набагато краще, ніж взагалі його не почути. Наскільки парадоксально це б зараз не звучало. Погодьтесь, краще почути заперечення клієнта і розуміти, з чим саме вам зараз працювати, Ніж отримати від клієнта відповідь, що я все обдумаю, а потім він просто не виходить на зв'язок, і у вас навіть немає жодної можливості змінити його думку. Тож, як саме побороти цей страх? Дам вам три рекомендації. Перша. Пам'ятайте про три моменти, які я вам озвучила перед цим. Не налаштовуйте себе заздалегідь на те, що заперечення обов'язково буде. Якісно проходьте всі попередні етапи, а також пам'ятайте, що озвучене заперечення дає вам розуміння, з чим саме працювати. Друга рекомендація – це підготовка. Випишіть собі всі варіанти заперечень, які можуть зустрітись, а також пропишіть для себе шаблони, як ви можете їх пропрацювати з переконливими аргументами. Таким чином, ви повертаєте собі контроль над ситуацією і розумієте, що ви підготовлені до будь-якого сценарію. Третя рекомендація – тренуйтеся якомога частіше. Я б навіть сказала, перший час напрошуйтесь на заперечення. Поставте собі мету – отримати за день мінімум десять заперечень. Таким чином, ви вирішуєте одразу два питання. Перше, ви розумієте, що отримати заперечення – це ще зовсім не поразка в перемовинах. І це точно те, що можна вирішити. І другий момент, таким чином ви протестуєте свої шаблони, які ви написали до цього, відберете найкраще або підкоригуєте ті, які цього потребують. Перейдемо до третього страху. Це страх відмови. Цей страх є найбільш розповсюдженим та найбільш сильним, адже бере початок в наших інстинктах. Людина живе в суспільстві, вона потребує прийняття. Наші пращури жили в племенах. І той, хто залишався без племені, той, кого виганяли, він просто не мав шансів на виживання. Тому пропоную вам наступні кроки для пропрацювання цього страху. Перше. В жодному разі не сприймайте відмову на свій рахунок. Клієнт відмовляє не вам особисто як людині. Клієнт відмовляє ваші пропозиції або вашій компанії. Пам'ятайте, що відмова може бути не остаточною. Інколи є ще шанс все ж таки змінити думку клієнта. Для цього можна просто задати питання, а за яких умов ви готові були співпрацювати саме з нами? Якщо ж перемовини вже завершені і у вас немає шансів змінити думку клієнта, тоді погляньте на цю ситуацію не на як поразку, а як на досвід. І задайте собі питання, чому саме клієнт відмовив? Що саме я зробив не так? Що я зміню з огляду на цю ситуацію?
Пам'ятайте, що без відмов не буває і угод. В продажах завжди є конверсія, і вона просто не може бути сто відсотків, навіть у справжніх гуру продажів. Тому, не роблячи дзвінки, не отримуючи відмов, ви просто не знайдете тих клієнтів, які погодяться на ваші умови, які придбають ваш продукт і скажуть вам так. Задайте собі три питання. Перше. Що найгірше станеться, якщо я отримую відмову від цього клієнта? Друге. Наскільки це невиправно? І третє. Що я буду робити в цій ситуації? Давайте на прикладі. Що найгірше станеться, якщо я отримую відмову від цього клієнта? Ну, наприклад, скажете ви, я втрачу угоду на п'ятдесят тисяч гривень, які потрібні мені, щоб закрити план продажів в цьому місяці. Окей, наскільки це невиправно? Якщо говорити конкретно про цього клієнта, це не можна виправити, так. Але якщо говорити з огляду на досягнення плану продажів, в принципі, я можу пошукати ще варіанти, як його закрити. І третє питання, що ж я буду робити в цьому випадку? Мабуть, я спробую е, у іншого клієнта, з яким зараз веду перемовини, та, попросити, щоб він оплатив мені в цьому місяці, а не в наступному. Таким чином я зможу закрити свій план. Ця технологія дає вам розуміння, що не буває, майже не буває добре, невиправних ситуацій. Друзі, на цьому я завершую першу частину теми про найчастіші страхи в продажах та роботу із ними. Сподіваюся, що в цьому відео ви знайшли відповіді на ваші питання. Дякую вам, що знайшли час на перегляд та бажаю вам успішних продажів.